Хроніка відчуттів п'ятьох чоловіків, які писали про Євромайдан у антології. Івано-франківцям презентували збірку тематичних есеїв відомих вітчизняних літераторів. Ці тексти з авторських колонок у періодиці та інтернет-мережі. 3 місяці нової історії країни у роздумах, помітних змінах настроїв і висновків письменників, які ілюструють аналогічні процеси в суспільстві.
Це намагання максимально достовірно і точно, так як кожному з авторів це вдавалося, розповісти про те, що відчували ми всі, друзі, близькі, всі, хто мешкає в Україні, всі ці дні і місяці.
Ні в кого з нас ще такого не було в житті. І яким би воно не було, що би не відбувалося, це є настільки новий, настільки несподіваний, настільки такий досвід, який потребує особистої реакції.
Пильно відстежував колонки улюблених авторів прикарпатський письменник Василь Карп'юк. Ідея зібрати їх докупи і створити умовну хроніку, каже він, з'явилася ще у грудні. А вже з початком нового року стартувала й робота над книгою. Наприкінці видання його упорядник подає хронологію основних етапів Євромайдану, щоб будь-який читач не розгубився та зміг простежити розвиток затишшя й піднесення протестів аж до повалення режиму Януковича. Звісно, усі написані про це п'ятіркою співавторів тексти книга б не вмістила.
А я намагався відбирати саме ті, які максимально якось узагальнено фіксують не конкретні якісь локальні події, а ширше якось обґрунтовують це явище і, можливо, обмислюють, обдумують те все, що відбувалося і відбувається. Але не згодом через якийсь там відтинок часу, а кожного тижня.
Ще один представник станиславівського феномену, письменник Юрій Андрухович, а також його тезка і колега пан Винничук презентували книгу того ж вечора вже у місцевій книгарні «Є». Окрім їх творів, антологія вмістила також колумністику харків'янина Сергія Жадана.